Хто там завалить Путіна? Там нема просто таких сил, що росіяни вийдуть на вулиці. Та ні, вони бояться.
Ну, ви маєте право на цю точку зору, але принаймні порівняння з іншими війнами нерелевантне абсолютно. Бо всі ці війни разом взяті не співставні навіть з кампанією 22-го року, не кажучи вже з всією цією війною разом. А це той випадок, коли розмір має значення. От, насправді, я не кажу, що це обов'язково станеться прямо в день підписання якогось умовного компромісного миру. Це не буде не обов'язково прямо так, хоча, до речі, варіант табакерки прямо так я б теж не виключав. От, але от уявіть собі, що після війни, яка закінчилась для них фактично нічим, от дуже такими, ну, територіальними надбаннями, які нічого для них принципово насправді не вирішують. І от, а на цьому фоні завалена абсолютна економіка, на цьому фоні десь чверть мільйона тільки вбитих і мінімум стільки ж, якщо не вдвічі більше калік, колясочників, ампутантів і так далі. І ще вертається більше мільйона СВОшників, яким після війни припиняють платити їхні нинішні гроші. Ну от уявіть собі, що далі відбуватиметься в Росії при цьому розкладі. Це, да, можливо, це займе там не день, а місяць, або навіть не місяць, а рік, але це колапс. От, і вони це розуміють. Вони це добре розуміють, їм потрібна саме перемога, от тоді можна переграти. Да, от всі ці жертви були заради того, що вони тепер знов велика імперія. А велика імперія, вони не з Донбасом і навіть не з Запоріжжям.
Так а вони більшого і не вимагають. Вони ж кажуть, віддайте нам оці шматочки, які ми не дозахопили, і все, типу, нам достатньо, от 4 області ми хочемо.
Ну, і вони на цьому призупиняться. Вони хочуть 4 області, щоб почати перемовини про примирення на подальших умовах. Не плутаємо, <laughs> що вони хочуть. Але не забуваємо, що все ж таки кінцева мета там – це знов стати імперією. А для того, щоб вони знов стали імперією, навіть Одеса не рятує. Рятує тільки Київ. От Львів ще таки, Львів можна віддати полякам умовно, це не ламає імперський концепт. Але як мінімум Київ точно має бути в складі імперії, інакше в них ламається вся конструкція, яку вони вибудовували, ну вибачайте, десь порядка 300 років. От, на цьому тримається їхня ідентичність. От, і тому для них це дійсно, їм треба або шукати абсолютно іншу свою ідентичність, інший шлях взагалі Росії, інше визначення, хто такий росіянин, або завоювати умовно Київ. От, тобто, ну, і всі ті території, які історично вони вважають саме своїми. От хіба, можливо, без західних областей, да, бо їх вони можуть вважати, ну, якщо їм так буде зручно, вони можуть вважати, що це умовно польські, угорські, там, румунські території. Якщо матимуть можливість, то і то хапануть. Ну, це, але це то для них не екзистенційне питання, <laughs> скажімо так, а другорядне. Київ екзистенційне. От, і тому для нас, а для нас теж екзистенційне. До речі, ми не перші в такій ситуації. От дуже схожі розмови свого часу точились довкола Судетської області.
От і було ухвалено рішення, отакими, як зараз Віткофф, було ухвалено рішення примусити чехів віддати Судетську область. І в самій Чехії, так само, як зараз в Україні, знаходились окремі люди, які казали, що ну, що поробиш, Німеччина велика, сильна, віддамо їм ті Судети. От, да, це 20%, до речі, приблизно як у нас, це 20% площі, правда, це ще й було більше половини чеської промисловості, там ще багато чого, але Бог з ним, аби решта нормально жила. І що? Віддали Судети, і саме після цього сталася окупація всієї Чехословаччини. Це абсолютно точна в даному разі аналогія. От якщо ми добровільно відійдемо, не нас витіснять так, як зараз, от по метру, поклавши за кожний метр величезну кількість їхніх солдатів, тобто з абсолютно такими, ну, нереальними втратами, від яких Жуков би жахнувся, який, м'яко кажучи, людей не економив. Але насправді є вже підрахунки, що, грубо кажучи, на погонний метр території вони зараз втрачають більше, ніж втрачав Жуков і Сталін. Це важко собі уявити, але реально да. Загальна рахуба, звичайно, не співставна, бо масштаб війни інший, а на погонний метр вони втрачають більше. Це навіть для мене це було трохи шокуючим, якщо чесно. <laughs> От не чекав, що це можливо. А змогли. Так я до того, що якщо вони ще так нас відтіснятимуть, це одна історія. Це історія, в якій в нас ще є шанс на перемогу.
Це історія на роки, насправді. Вони самі це визнають, що
До цього зараз, з вашого дозволу, повернемося. Але до того, що якщо ми хоч звідкись, ми просто встаємо і відходимо, і не з тактичних міркувань, що оту висотку краще тримати, ніж цю низинку. От, а коли ми говоримо, все добре, вони вимагають Донецьку область, ми відходимо на адміністративну межу. Це буде початок кінця. От з цього моменту далі в нас завалиться все, і це буде якраз початок, от не прорив фронту десь їхньою бронеколонною, з цим можна щось зробити. А от якщо ми тільки би ухвалили отаке рішення, що окей, забирайте Донецьку область, от з цього почався обвал нас всього і наша повна окупація. До речі, наостанок, якщо можна, маленьке зауваження, я ж теж не завжди був такий розумний, як зараз. От я колись був людиною, яка зробила схожу помилку. 14-й рік, коли почалась окупація Криму, от я пам'ятаю свої відчуття і почуття тоді. Я не був готовий їхати воювати за Крим. От реально, я не був готовий прямо з Майдана взяти зброю і поїхати воювати за Крим. І якраз в мене тоді на короткий дуже час було саме це відчуття. Боляче, шкода, але Бог з ним, з тим Кримом. Хай вже забирають, аби всі решті дали нормально жити. Ну, пройшли буквально лічені дні, і вони мене полікували. Вони просто показали, що вони абсолютно не збираються решті давати нормально жити. От і тоді я для себе зрозумів, що вони зупиняться тільки там, де ми їх зупинимо. І тому я кинув Київ і поїхав до Луганська воювати. От не за Луганськ, в якому я ніколи раніше не був, а за країну, яка абсолютно нероздільна в цьому сенсі. От Луганськ, Київ і, на жаль, Крим, який ми віддали без бою, от не можна було віддавати нічого, насправді. От, ну, але, бачите, мене теж навчив саме цей досвід, що от Крим я подумки їм морально віддав. От забирайте, Бог з ним, а тільки дайте спокій решті. Ну, але далі зрозумів, що спокій решті буде тільки коли ми переможемо.